В цьому році в заміському комплексі SHELEST відкрився новий басейн 18+. І ми з подругами, довго не думаючи, вирішили приїхати, перевірити та подивитись, що там і як. Привіт, мене звати Марина, рада вітати вас на своєму каналі. Запрошую до перегляду цього відео, ну і, звісно, запрошую підписатись на канал, щоб дивитись на цікаві місця України і не тільки. Але почнемо спочатку. SHELEST – це заміський комплекс в Київській області, який знаходиться в 25 кілометрах від Києва біля Київського водосховища. Готель має 58 номерів, 11 будиночків та декілька басейнів для відпочинку. Також тут дуже велика територія, є декілька ресторанів, ну і, звісно, місця, де можна провести свято. Коли ми тут були, якраз готувались до церемонії весілля, було дуже гарно. За територією комплексу є парковка, де можна залишити свій автомобіль, наче вона охороняєма і дуже велика. Йти до своєї автівки потрібно досить довго, якщо не приїжджаєш завчасно. Але ж повертаємося до того, заради чого ми сюди приїхали. А приїхали ми відпочивати на басейні. Басейнів в SHELEST аж 4. Основний басейн для дорослих, дітей, для всіх гостей SHELEST. Він є самим великим і біля нього завжди відпочивають дуже-дуже багато людей і сімей з дітьми. Також є басейн окремий для мешканців будиночків. Є басейн, в який ми все ж таки приїхали, це басейн 18+ на березі річці. І є ще басейн окремий для діток.
Більш детальніше розповім про басейн у лісі, який знаходиться на березі річки. Вхід у будній день сюди коштує 1250 гривень. Точніше, з понеділка по четверг, а з п'ятниці по неділю вхід коштує 2300 гривень. У вартість входить шезлонг та рушник.
Сам по собі басейн невеликий, це якщо порівнювати з основним великим басейном, але поплавати є де. Також дуже сподобалося, що тут не було дітей. Біля басейну дуже тихо, тож якщо ти хочеш приїхати, відпочити в тиші, почитати книжку або просто насолодитись природою, це якраз те саме місце, де можна так класно перезавантажитись.
Одразу скажу, щоб ви не закидали мене тапками, не маю нічого проти дітей, але просто іноді хочеться відпочити в тиші і спокої. Ще хочу вам розповісти трошки про сервіс. По-перше, з приводу придбання квитків, на вході скрізь на сайті написано, що купуйте квитки завчасно, щоб ви точно попали до басейну. Але по факту багато вільних місць є, тож ми не купували квиточки завчасно, а придбали їх на місці, бо у нас вже був випадок в минулому році, коли ми купили квиточки завчасно, але пішов дощ, Все було мокре, відпочивати неможливо було через погодні умови, а SHELEST відмовилися повертати кошти чи переносити візит на інший день. Тому тепер завжди купуємо квитки саме на вході. І, по-друге, момент з приводу обслуговування. Біля басейну страви, в принципі, смачні, але їх дуже довго чекати. Також, коли принесли моє замовлення, мені не принесли прибори.
Мабуть, подумали, що руками смачніше. Але все ж таки висновки такі. Мені тут сподобалось відпочивати, сам комплекс досить гарний, знаходиться в сосновому лісі, я обожнюю нашу природу і обов'язково ще сюди приїду, ну і вам рекомендую.